Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти, читання. Сьогодні ми будемо з вами опрацьовувати текст, який називається «Папужка» Людмили Борщевської. Починаємо ми з артикуляційних вправ. Перша вправа – гойдалка. Посміхніться, відкрийте рота. Тягніться язиком почергово спочатку до верхніх різців, потім до нижніх. Нижня щелепа не рухається і рота не закриваємо. Спробуйте це зробити п'ять-шість разів. Наступне – чистимо зубки. Знов таки посміхніться, трохи відкрийте рота. І так, кінчик язика спочатку е, виконує рухи праворуч, ліворуч по нижніх зубках, ніби чистить їх, а потім і верхні зубки. Попрацюйте. Маятник. Знов таки посміхніться, відкрийте рота. Кінчик язика зараз переводимо на рахунок раз, два з одного куточка рота в інший. І так почали. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Добре. А зараз послухайте скоромовочку, над якою ви сьогодні попрацюєте. Говорить папуга папузі. Я тебе, папуга, папуга, відповідає йому папуга, папуга мене, папуга. Ви спробуйте те прочитати спочатку повільно, а потім кожен раз все швидше і швидше. Попрацюйте, можете натиснути зараз на паузу і попрацювати. Добре. Тепер приготуйте зошити для друкування і виконайте, будь ласка, в цьому зошиті звуковий аналіз слова папуга і надрукуйте це слово. Знов таки пауза, виконуємо завдання і далі будемо переглядати відео.
Отже, давайте перевіряти, правильно склали чи ні. Папуга. Перевірили? Добре. Ну, а тепер словникова робота. Я виписала слова, які будуть зустрічатися сьогодні в наших текстах, які ми будемо читати. Давайте ці слова прочитаємо. Веселка, дверці, годівничка, овес, вмить. І далі така, таке висловлювання «має здібності до мови». І так, давайте попрацюємо над словами. Як по-іншому називається веселка? Так, правильно, райдуга. А що ви знаєте про райдугу? Скільки вона має кольорів? Так, сім кольорів, молодці. А можете ви їх назвати? Дуже добре. Дверці, я думаю, слово вам зрозуміло, годівничка зрозуміла, овес. Це слово треба запам'ятати, як воно пишеться. І що таке овес? Так, знаєте, да, що овес можна давати пташкам їсти. Вмить. Так, це дуже швидко, раптово. А от тепер поясніть, має здібності до мови. Як ви розумієте це висловлювання? А хто може мати здібності до мови? Так, здогадалися, да? Так, добре. Ну, давайте перевіряти тепер ваші передбачення. І так, зараз прочитайте і відгадайте загадку від читалочки. Прочитали. Отже, про кого розповідається в цій загадці? Впізнали? Так, це папуга. А тепер подумайте і скажіть, чому в цій загадці порівнюють папугу із веселкою?
О, ви також помітили, що е, можна на е, пір'ях побачити всі кольори, які є у райдузі. Правильно. А тепер скажіть, а чому о, у загадці сказано, що він має здібності до мови? Так, є папуги, які розмовляють, і вони навіть співати вміють. А скажіть, а у вас вдома є папужка? А який він на вигляд? Такий самий, як у мене? А як він себе поводить? А чи вміє він говорити? Зараз ми будемо з вами читати текст. Текст називається «Папужка». Е, як ви думаєте, чому авторка цього тексту назвала своє оповідання не папуга, а папужка? Як ви думаєте? Ну, давайте перевіримо ваші думки. Отже, зараз я буду читати. Ви пальчик приготували, слідкуєте за мною, за буквариком, на екран не дивимось, тільки за буквариком. І намагайтеся встигнути читати. Починаємо. Папужка. Тато відкрив дверцята клітки, і папужка вилетів у кімнату. Він весело закричав і сів на шафу. Потім перелетів на вікно і довго спостерігав, як стрибають горобці на гілках дерева. Тату, а як ти його зловиш, щоб знову посадити в клітку? Запитав Тарасик. Е, синку, щоб тварини тебе слухались, треба хитрощі знати. Я папужку випустив голодним, а тепер приберу клітку, насиплю корму в годівничку, налю чистої водички, і він сам полетить у клітку, розповів тато. Так і сталося. Папужка хоч і спостерігав за горобцями, а й свою клітку не залишав без уваги. Тільки-но тато насипав вівса в годівничку, папужка злетів з вікна і в клітку, а тато закрив дверцята. Сподобалась вам ця історія? Ну, а тепер дайте відповіді на такі запитання. Де відбувалися події? На вулиці чи в кімнаті? Що робив тато?
Про що хлопчик запитав у тата? А хто запам'ятав, як звали хлопчика? Про які хитрощі розповів синові тато? Який корм насипав у годівничку? А як повів себе папужка? А тепер подумайте і скажіть, а як це оповідання можна назвати по-іншому? Придумайте свій заголовок. А тепер ставимо на паузу відео і перечитуємо самостійно весь текст. Тому що далі будуть завдання для уважних читачів. Тому читайте дуже уважно. Ну що, прочитали? І так, запитання для уважних читачів. Що турбувало Тарасика? Який секрет знав тато, щоб повернути папугу в клітку? Чи відомі тобі якісь секрети про птахів? Якщо відомі, розкажи. А тепер попрацюємо над ілюстрацією. На чому стоїть клітка? Хто в ній живе? Що вирішив тато? Що зробив папуга? Що робив хлопчик? Про що турбувався Тарасик? І як закінчилася ця історія?
Отак, за допомогою запитань ви переказали весь текст. Якщо ви цього не зробили, поверніться назад, знов слухайте мої запитання, відповідайте на них повним реченням. І так ви навчитеся переказувати текст. Прочитайте цю історію ще раз мамі, бабусі, татові, братикові, хто у вас вдома буде. І спробуйте розповісти про Тарасика, який він. Розкажіть про нього так, нібито це ваш друг. Ну і тепер давайте поговоримо про те, чого ви дізналися на уроці, про кого ми читали, про які хитрощі ви дізналися, чи стали ви краще читати, і який найбільший ваш успіх на цьому уроці. Оцініть свою роботу. На сьогодні все. До побачення!